Купила такі продукти: маслянка, потім така картошка. Вже готова, тільки її розігріть. Потім отака куриця. Купляю біо, тому що у мене від обичної куриці болить шлунок. Я зараз тримаю дієту для того, щоб моя грижа не запалювалась. Потім купила таких три бурика. Оце від такого тіста мені, ну, добре було, нормально. Мені сказав лікар, легкостравна їжа, і, ну, я цілий день їм суп. І ще, коротше, все таке легке їм. Так, от так купила ці фрукти. Я на них підсіла. Вони по акції в Лідлу. Один береш, а другий в подарунок. Получається по 2 злотих одна штука. Тому я їх тріскаю. Вони дуже корисні, вітамінні. Купила ще мороженое, тому що від мороженого мені нічого <laughs> шлунком не буває. Не п'ю газовану воду, не їм жирного, гострого. Коротше, купила декілька видів морозива, кидаю в морозилку. І так, коли хочеться, беру і їм. А хочеться мені кожного вечора. Отаке якесь морозиво. Взяла різних. Вони недорогі, там по 3-4 злоти. Ну і хочеться попробувати різні. Так, що ще в мене тут? Ага, ще якесь таке цікаве. Така піндюрка. Так. А, не їм ще хліб. Ну, ось, правда, беру оце такого плану на вечір, можу обережно поїсти, пережовуючи дуже ну, досконально. Це такий салат. Від нього теж у мене нічого. Ну, тобто він хоч і з майонезом, але він не важкий.
Так. Що ще, по-моєму, нічого більше нема. Ще є одне морозиво. Мені було цікаво спробувати їх різних. Так. Ну, тепер точно все. Це я в рюкзаки риюсь одною рукою. Ну, то таке. Зараз зроблю собі якогось супчика із оцих полендвічок куриці. Бо була купила якась після швидкої, того, що мене забрали, була купила таку курицю. Можливо, що це небагато часу пройшло після приступу. Ну, коротше, мене знову надуло було, то я вже тепер перестала їсти хліб, не беру взагалі його. Ну, я його так, в принципі, могла понадгризати, а потім птахам віддавати. Ну і, в принципі, оце той бурик можу взяти і іноді беру якусь булочку і декілька днів їм. Не то, що я там, я не страждаю від цієї дієти, тому що я їм смачне, добре. І стараюсь дуже детально пережовувати, щоб воно перетравлювалось швидко. Це в мене пралка пере. Я вдома, коротше, зараз перестираю все. І завтра в мене вихідний. Завтра піду на танці на 14:20. У мене сукня для танців нова. Постараюсь сюди вставити. Уже морозиво випадає. Вставить фотографію <laughs> сукні. Ото її край висить оце.